Прогноз на матч чемпіонату Німеччини, Бундесліга, перший тур, матч відкриття між командою Айнтрахт Франкфурт і Баварія Мюнхен. Баварія в цьому сезоні досить непогано підсилилась. Якщо розглядати останні поєдинки обох команд, то Баварія впевнено перемогла в матчі за суперкубок РБ Лейпциг, свого головного конкурента. Був дійсно досить цікавий результативний матч, який закінчився на користь Баварії з рахунком 5-3. Баварія підсилилась досить цікавими футболістами, і в атаці, думаю, що навіть з втратою Роберта Левандовських ми побачимо нову цікаву Баварію, яка, на мою думку, є як 100% головним претендентом на чемпіонство в даному сезоні Бундесліги і одним з дуже серйозних претендентів на перемогу в Лізі чемпіонів. Якщо розглядати Айнтрахт, Айнтрахт провів також уже декілька поєдинків товариських перед цим поєдинком з досить такими середніми по рівню командами, проявив себе досить непогано. Атака команди також на хорошому рівні. В останній поєдинок, який команда провела в матч на Кубок Німеччини, впевнена перемога над командою Магдебург з нижчого дивізіону з рахунком 4-0. В даному матчі думаю, що все-таки фаворитом буде Баварія. Навіть незважаючи на те, що Айнтрахт грає домашній поєдинок, все-таки, як на мене, Баварія зараз більш готова до початку сезону. Очікую від даного поєдинку, в принципі, результативний футбол. Буду розглядати ставку на фору Баварії. Очікую перемогу мюнхенського клубу як мінімум в один м'яч. Прогноз на матч: фора Баварія Мюнхен -1.